Привіт, друзі! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні я вам розкажу про наш раціон для свиноматок. Так як багато нових на каналі і питають. Хоча я в останньому відео вже розповідала, трішки не спочатку. Отже, і ще на деякі запитання відповім. Так, почну я спочатку з свиноматок, з раціону. Вони у нас поки що в гурті, вони ростуть на нашому общому кормі, який ми самі для себе його зложили. Там входить 50% пшениці, 50% ячменю, 15% гороху і 10% соняшникової макухи. Ну і до того ще додаємо солі і там десь навіть менше, ніж 200 грамів. Там такий стаканчик оцей на 100-грамовий, може трішки менше, два стаканчики. І додаємо ще крейду. Ну, мабуть, все. Ну, тепер ми ще почали додавати ароматизатор. Ми взяли барбарісовий і ванільний. Ну, ванільно-молочний, але поки що відкрили барбарісовий, даємо там 30 грам, він дається на 100 кілограмів. Ну, так як ми робимо це все на 140 кілограмів корму. І ось так ми даємо. Вони там собі, ну, ще за одне, ну, розкажу, що потім ще ми сюди до цього общого на цей раз ще стали щось додавати. Потім в кінці розкажу. Ну, ось наші свиноматки поки в гурті їдять оцей корм. Тоді вони, перед тим ми їх вибрали, які ми будемо злучати. Злучаємо ми в основному, як всі питали, які в нас породи. Злучаємо в основному ми трьох порідок. Бо спочатку ми тримали і такі чисті дюрки, і чисті петрени. Ну, хто хоче займатися одними поросятами, то да, можна тримати чисті породи, вони поросята трохи дорожчі. Ну, а кому на відгодівлю, це краще тримати трьохпорідки. І ми, як тримаємо більш на відгодівлю, оставляємо свиноматки трьохпорідні.
Ну, ми вибрали, дали їм ну, укол від глистов, даємо ми івермектин. І потім дивимось, десь приблизно 8 місяців ми злучаємо, коли вони приходять в охоту, злучаємо штучно в основному. І потім, після того, як злучили, ми відділяємо вже з гурту окремо, тому що перший місяць після того, ну, як злучили, то треба давати норму, небагато свиноматці, тому що у неї, ну, саме, ну, поросята закладаються, і якщо кормить, ну, давати багато, щоб їла, особливо в перший місяць, вона либо зажиріє, либо у неї будуть мало поросят. Це у нас таке вже було. Цю практику ми пройшли. Тому дається десь, ну, перший місяць ми даємо 3 плюс-мінус кілограмів їди свиноматці. Потім після другого, вже на третій місяць опоросу ми даємо більше. Ну, треба дивитися, що по свиноматці, тому що вони є здорові такі, їм треба, ну, все одно ж більше трохи їсти, чим вона буде там якась мала. Ми як злучаємо, у них вже десь по 160, 170, може і 180 кілограмів. Тому треба дивитися по свиноматці, стільки їй давати. Ну, головне не перекармлювати. І всередині тільки давати більше. А потім вже перед тим, як вона повинна вже пороситись, за декілька днів ми заганяємо ці станки, і вона тут вже жде свого поросу. І даю трішки вже общого і трішки ячмінки чистої. Ну, не чистої, там ми ще мішаємо висівок або отруби, ну, хто як знає. І от, ну, так десь приблизно пару разів так дам наполовину, а потім переводу чисто на ячмінку з отрубями. І вона так їсть ті пару днів, поки що розпороситься. Розпороситься, тому що вона цим розгружає собі желудок, розгружає собі, ну, весь організм. Їй тоді легше пороситися, у неї немає мастіта. Ну, свиноматка добре собі почуває. Тому ми так даємо, а потім після, ну, перший, другий день, поки свиноматка трохи, ну, прийде в собі після опоросу, трохи відійде, тоді починаю додавати потроху ну, старт.
в цю ячмінку. І так потроху, ну, даю я десь в перших днів десь так 3 кілограми, тому що в перші дні більше вона і не буде так їсти. Ну, є свиноматки, да, у кого добрий апетит, то все виїсть. Ну, в основному, самі знаєте, після опоросу вони не дуже. Ну, і 3 кілограми їм, ну, вистачає. А потім, як перевели вже ці повністю потроху кожен раз 3 кілограми старту, от ось так і даю. Ось цим поросяткам 2 недільки. Ось такі дюрки, дюрчата. І вона вже повністю на старті, і даю їй десь 4, 4,5 кілограми, вона, ну, зараз їсть. Вони трішки підростуть, я потроху буду їй додавати. І вона до кінця, поки їм буде там місяць, вона вже буде до 8 кілограмів корму їсти. Ну, ось так ми даємо свиноматкам. А потім ми, коли відлучимо, вона дуже не похудає, їй хватає всі вітаміни, хватає свиноматці все. Ніяких запорів немає у них, ніяких нічого. Ну і поросятка, як бачите, на старті теж гарно ростуть. І на п'ятий день після відлучки свиноматка вже приходить в охоту. Ну, одразу відлучаємо, на другий день колемо івермектин, проганяємо глісти і потім на п'ятий, шостий там день злучаємо знов. І так іде знову по колу. І поросята привикають одразу їсти старт з свиноматкою, і при відлученні вони так і їдять з нею цей старт. Предстарт ми пробували і різних брали фірм, вони щось погано їдять. Ну, поки вони ще малі, вони взагалі мало їдять. Їм вистачає молока, тому що свиноматка на старті добре молоко і, я так думаю, вітамінізоване, тому що на старті там все є. І вони так і ростуть. Так що ми одразу економимо на супоросних, лактуючих і предстарт. Ми це все не беремо. Беремо тільки старт, потім як підростуть гровер і все.
Так, ось у нас вчора вже розпоросилась ця машка. Це в неї вже третій опоріс, теж трьохпорідка. Злучали ми штучно із Йоркширом. Я не знаю, що це за порода. Це у нас перший раз такі. Побачимо, як вони будуть рости і які вони будуть. Було в неї 13 штук, один не живий, а один дуже маленький, такий, як рукавичка. Тут ще один, кстати, є, воно він там маленький. Ну, цей живий такий, трошки щось ходить, не знаю, яка йому буде надалі судьба, ну поки що живе. Ну, ось так ми одразу їм відламали зуби, а вже через 2 дні туди будемо їм, ну, купірувати хвости, давати суїферовіт, даємо ми по 5 кубиків і 1 мл байкокса. Оце перше, що даємо на третій день після народження. А тоді через 10 днів будемо повторювати. Ось цим рижим ми вже давали повторно. Вчора давали їм другий раз суїферовіт давали по 10 кубиків і, ну, кастрували, бо ми кабанчиків каструємо одразу з малку. Одного оставили, тому що це виходить, ну, чужий буде хрячок. Ну, не знаю, побачимо. Може, комусь треба буде, може. Бо у нас, ну, постійно злучаємо штучно, беремо в різних місцях і виходить, що у нас вони не всі, ну, родичі між собою. Тому ось так, друзі. Стосовно свиноматок, який у них раціон і як вони у нас поросяться, і як ростуть. Ну, про породи там питали, які породи, я вже відповіла, які ми тримаємо, бо в нас більше на відгодівлю, то трьохпорідки ми тримаємо. Нам більш сподобалось трьохпорідок. Поросята, ну, краще ростуть, краще набирають, чим такі чисті дюрки або чисті петрени. Ну, а вже самі дивіться, бо питали, ну, які собі оставлять, які. Ну, в ідеалі, кажуть, F1 дуже добрі. Ну, не знаю, це вже кожен дивиться, як йому виходить і для чого йому треба. Чи на поросята, чи на відгодівлю.
Так, ну і покажу вам ось наші, як ростуть наші хрюші. Оці, що вже на общому кормі. Але на цей раз ми прочитали, що якщо в раціоні є горох, краще давати премікс, тому що він краще розщепляється і краще усваюється в організмі свині. І ми вирішили оцю партію, яка у нас зараз, тому що чоловік і так маленьким окремо, тим окремо, свиноматкам ось поросяться окремо, то він каже, я не буду що їм по кліткам окремо це все молоть. То ми посадили всіх, ось ця партія, яка зараз у нас є, на нашому общому кормі і додаємо потрохи преміксу. Премікс ми беремо тої же фірми, я вже в якомусь відео показувала, якщо хто не бачив, дивіться, не питайте, я вам ще раз покажу. Максифед, який производиться в Одеській області. Цей БМВД нам дуже сподобався, тому що він дієвий, там одна лінійка крепка йде, міцна для всіх і для всього, тому що є БМВД, які там ну, стандарт, преміум, ну всякі вот эти нюанси. Тут нема такого, тут йде одна лінійка і він дієвий. І по сравненню з цими другими БМВД, то і ціна, я б сказала, ну, більш-менш нормальна, по сьогоднішніх цінах, звісно ж. Ну і ми даємо, рекомендує фірма давати 2-2,5 кг преміксу на 100 кг корму. Але ми даємо 1,5 кг на 140 кг корму. Ну, не знаю, може трохи ефекту не такий, як повинен бути, ну, исходя із тої інструкції, яка там. Ну, але нам якби і так підходить. Ми ото з гровера перевели їх сразу на общий і вже почали давати їм потрохи цього преміксу. І в них нема, ну як, вони не тормозяться в рості і, ну, як і йшли, так і йдуть. Ну, не знаю, нам поки що подобається. Ростуть вони гарно, тому що як переводили із гровера на общий, без премікса, без нічого, то вони як трохи якесь время таке, як на місці стояли, а потім починали вже набирати. Ну, побачимо. Ось будемо за цими наблюдати, нам самим це цікаво. І подивимось, що і як буде.
Ну, а все одно перед тим, як будемо вже їх здавати, там за 2-3 недільки, я думаю, що ми вже і преміксу не будемо додавати. Вони тоді вже як набирають, вже ростуть, то вони вже так і ростуть, вони вже тоді не сідають. Тому так і, ну, пробуємо поки що так, а там подивимось. Так що ось такі справи. У кого що деякі є питання, питайте, то відповім вам. Так, ну що, все, друзі. А, ще хочу сказати, зараз у нас ідуть опороси, на вулиці вже морози, ну, небольші, там 4-5 мінус, мабуть. Днем трохи менше. Вчора було мінус 2, то днем буває до нуля. Ну, все одно світла немає, лампи не працюють, то ми топимо булір'ян, ну, цю буржуйку, і тут їм тепло. І поросяткам тепло, і тут, ну, нормально собі. Ну, зараз у нас десь 16, по-моєму, градусів. Я дивилася, а ну, видно, не видно, бо світла немає, 16, мабуть, 16. Ну, як включається світло, то включаються лампи. Ну, вони не дуже щось <laughs> під ті лампи і сидять. Ну, а так нормально собі почуваються. Як є вода в доступі, ось корм у них в бункерах, то і температура нормальна, всі умови, то вони собі ростуть і набирають. Так, ну все, тримаємося, працюємо, кожен на своєму місці, підтримаємо наших ЗСУ, теж допомагаємо, хто як може і чим може. Разом ми сила, разом ми швидше приблизимо перемогу. Так що всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба. Ну, звісно ж, гарного дня!